Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Сьогодні покажу вам багато новинок, а також акції, які діятимуть до 6 липня, тож приємного усім перегляду. Відкривачка з овочечисткою 44 гривні. Ложка з довгою ручкою 17, нержавіюча сталь, виделка 19. Кухоль емальований 1-літровий 119, кухонний ніж 169. Набір ножів 3 штуки 109. Щипці кухонні металеві 29. Шумівка дерев'яна ручка 69 зі знижкою, лопатка 88. Приправа аджика 12, суміш перців 13. Снеки мажор мультизлакові 15. Сумка дитяча на блискавці через плече 149. Сумка жіноча, довгий ремінець в комплекті, одне відділення на блискавці, защіпається на кнопки 169. Підвіска брелок для телефону 77 гривень. Засіб для очищення окулярів 34. Окуляри для зору 88, пластикова оправа. Жіночі сонцезахисні 118. Ось така цікава модель є, пластикова оправа 129, дитячі зі знижкою 34. Сумка шопер для покупок 55. Такого плану на блискавці одне відділення 199. Сумка чоловіча через плече 279. Рюкзак туристичний 219. Три відтінки. Бананка текстильна має два відділення на блискавці 99. Шорти літні чоловічі з малюнком, кишені є 199. Велосипедки жіночі безшовні 179. Лосини 249, мікрофібра. Топи на поролоні, кольори в наявності 88 на тоненьких бретельках. Кепка дитяча 99. Ось така кепка 149, позаду стягується. Жіноча з вишивкою 149. Шнурки силіконові для взуття 20 штук 49. Устілки 34 дитячі. Покривало для пікніку 130 на 150 249. Капелюхи по 77 гривень.
Гамаші туристичні 179. Ось така новинка лосини жіночі СКМ, L, XL. Є у кольорах 299, топ жіночий 169. Поліамід, поліестер та еластан. Рушник кухонний 49. Набір рушничків 3 штуки упаковка 27 мікрофібра. Ось такі 55 2 штуки упаковка. Фартушок кухонний лимони зі знижкою 88 гривень. Захват металевий для скляних банок 39. Скатертина для столу 180 на 180 34, ПВХ 99. Бахромою 140 на 110 55. 34 зі знижкою газ для запальничок. Термосумка для продуктів, ціна 149. Органайзер для зубочисток 17. Бокс для зберігання силікон плюс пластик складний 88 гривень. Бокс прозорий з кришечкою 17, 600 мл 34, ось такий варіант. Ліхтарик на голову Луно зі знижкою 49, світлодіодний. Такий ліхтарик 69 ручний, LED підсвітка акумуляторний. Такого плану зі знижкою 39 на батарейках, водонепроникний акумуляторний. Час активного світіння від 1 до 3 годин. Ціна 99. Засіб парфумований для авто чоловічий та жіночий зі знижкою 10% 19. Викрутка 4 в 1 39. Пістолет для силіконового клею 4 ватний 99. Рушник кухонний мікрофібра 27 в клітинку. Подушка на стілець з зав'язками 77. Совок пластиковий для сипучих продуктів 19, соковитискач ручний 49. Салатник великий 88 гривень. Салатник пластиковий 49. Тримач металевий для серветок 39. Ось такий салатник 29, 15,5 см, менший 39. Чашка порцелянова 59. Ємність для напоїв скляна з трубочкою 59 гривень. Тарілка обідня 39, десертна 34. Келих для вина 37. Чашка димна 59.
Тарілка біла супова, скло кераміка 49. Тарілка обідня, день-ніч 64, салатник 84. Салатник скляний, димний, ціна 29. Новинка тарілка скляна, фігурна 109. Є два варіанти. Салатник прозорий скляний 44. Бульйонниця зелене скло 69. Тортівниця зі знижкою 139. Склянка висока 27 і ось така 39. Склянки гладкі, прозорі, скляні 22 гривні. Подвійні стінки 119. Чашка золотистий обідок 69. Кактуси 69 також. Ось така ще є новинка за 77 гривень. Ці варіанти також 77. Фарфорова в квіти 99. Цукорниця скляна 88. 64 іграшка дитяча, вентилятор. Іграшка для тварин 69 з пищалкою. Іграшковий набір губка Боб 149 рибалка. Будиночок іграшка сортер 199. Палиця гнучка для плавання 179. Бульбашки мильні по 88 гривень. Дошка для плавання 219. М'яч баскетбольний 349 та 229, футбольні 199 та 399. Скакалка 84 з лічильником. Такими були сьогоднішні акції та новинки. Усім дякую за огляд. Вдалих покупок!